Майкл Волтц напередодні на запитання е, е, каналу е, C B S News, чи планує команда Трампа обмежити використання Україною американської зброї чи допомоги у визначенні цілей, відповів наступне. Президент Трамп сказав в інтерв'ю, що відкритий чек – це не стратегія. Разом з тим, Financial Times зазначає, що Трамп має намір продовжувати надавати військову допомогу Україні. Про це заявляють ем, три джерела. Ну і мова йшла про те, що якраз команда Трампа просигналізувала, зокрема, готовність продовжувати підтримувати Україну європейським союзникам. А, тому, власне, е, фактично ми бачимо такі заспокійливі меседжі для нас. Ну і також Волтц напередодні не прямо підтверджував, що угорський прем'єр-міністр Орбан начебто виступає комунікатором між Трампом і Путіним. Зокрема, коли ем, там ведуча американського телеканалу кілька разів перепитала, чи було якесь послання, яке Трамп намагався передати через Орбана, то він зазначив наступне, процитую: «Я не збираюся вдаватися в деталі цих взаємодій, але зрозуміло, що ведуться розмови і що президент Трамп чітко дав зрозуміти, власне, що хоче зупинити цю війну».